Диви, позасихали, бачиш тріпси? Угу. Тріпси були, бач? Люди, вже майже всі відкосилися, скосили наш ячмінь, пшеничку, хтось продав, хтось положив у склад. Забули всі про соняшник і про кукурузу. Зараз страшенна жара, що капець, що тече мокрий, люди. Приїхали зараз на поле кукурузки, де в мене була посіяна фієста, що там, пам'ятаєте, я кричав, показував, ось сійте отаку, і будуть у вас ось отакі качани, люди. Знаходимося ми на Дніпропетровщині. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, аномальна жара, люди. На полі достигає до сімдесяти градусів тепла. Це що ці качани поваряться чи що? Ну, фієсточка показує себе бомбічно в таку аномальну жару, люди. Оті об'їжджали, дивилися поля, там закордонна кукурузка, те проче. Згоріла майже вся. А фієсточка, дивіться яка, зелена. Тобто качани є, Д два, Д один, тобто, ну, початки в неї дуже гарні. Просто бомбічки. І ось ви можете побачити, що кукурузка, да, як сказати, як скручується в трубочку. От у фієсточки це вона себе ж захищає від аномальної такої жари. Ну, коли вона, як би сказати, вже потемніє, температура наладиться, там стане двадцять градусів, вона себе розправляється і йде рости і рости. З такою аномальною жарою качаняка бомбезний. Сіялась вона в квітні, давали в передпосівну культивацію, ми сюди давали органофоску, з посівом давали сто кілограм карбаміду. І отримали ось такі початки. По листу ми на цьому полі вносили цинк, сульфат магнія, я тут на цьому полі і кричав, ви мені казали, цинк то до одного міста. Та люди, ось о, ось о наш цинк і ось о органофоска. Ось такі початки. Так що, об'їжджайте свої поля, скидайте мені фото на Viber, якщо маєте кращу кукурузу, чим у мене. Буду чекати ваші фото. Телефонуйте і будемо обговорювати, яка потрібна технологія, щоб отримати ось дані, дані початки, як на цьому полі, це Д Н Фієсточка посіяна, да? Тобто за такою аномальною жарою ми отримаємо, я думаю, гарний врожай. Тобто початок у нас вже сформований, голозерня, як ви бачите, немає. Кукурузка бомба. Тобто це не тільки, що вам скажуть, один качан показав і все. Тут всі такі качани, ну ось другий відчиним, люди, дивіться. Є в нас голозерня? Немає, люди. І це саме головне. Ось, о, дивіться. Бомба. Качан бомба. Фієсточка в цьому году мене радує, так що я думаю, будемо з кукурузою. Все, якщо маєте кращі початки, ніж у мене, дзвоніть, пишіть, я вас жду. Па-па.